Будь-який сервісний центр, котрий вам більше подобається. У холі цього центру буде такий апарат, на котрому ви і зможете отримати талон черги. Е, Там все дуже просто. Е, Що можу порадити, беріть ранковий час, бо якщо ви візьмете вечірній час і у вас е, випаде на цей час або повітряна тривога, або, наприклад, база єдиного реєстру боржників не буде працювати, то ваше переоформлення затягнеться на наступний день. Вводите свої дані, після цього номер телефону. Дуже все просто. Отримаєте ваш корінець з датою та часом, приходите, подаєте документи, сплачуєте офіційні платежі в касу, після чого отримуєте реєстраційний талон та номерний знак. То який з усього цього можна зробити висновок? Не треба нікому платити. Приїжджайте до сервісних центрів М В С, переоформлюйте транспортний засіб і платіть лише офіційні платежі.